Трансмісійна стійка WellKraft має максимально надійну конструкцію, тобто це 4 великих поворотних колеса, збільшена хрестовина відносно інших моделей, що забезпечує надійну стійкість конструкції, велика висота підйому. Прошу звернути увагу на висоту підйому. Висота, якщо рахувати по штоку, 2 метри, з урахуванням платформи це ще більше. У даної трансмісійної стійки шток потовщений, його діаметр 3 см. Конструктивно стійка оснащена віджимною муфтою, що має пружинний механізм, тобто при відкручуванні забезпечує плавне відпускання. В даному виконанні вона оснащена ось такою платформою для двигуна. Вона, в свою чергу, має ланцюг, щоб забезпечити надійну фіксацію. Все це регулюється завдяки болтовим з'єднанням. І ось ці місця підкріплені, що регулюються затиском гайки. Ось цим винтом регулюється у нас кут нахилу за необхідності. Якщо вас зацікавив даний товар, звертайтеся за замовленням, є в наявності.